Сьогодні в передачі «Малинщина відома і невідома» мова йтиме про події, які відбувалися у Малині на початку двадцятого століття, розповідає історик Ходаківський Володимир Петрович.
Шановні глядачі, почалось двадцяте століття. На попередній нашій зустрічі ми з вами якраз уступили в двадцяте століття. Як завжди в таких, в такий час вчені або всякі пророки, таких, слава Богу, хватало тоді, пророкували, що це буде страшне століття. Між іншим, перед кожним століттям було подібне, завжди пророкували, що тут буде багато катастроф, багато воїн і так далі. Але точно, мабуть, ніхто не міг передбачити, що двадцяте століття з усіх століть історії, можливо, це було дійсно саме страшне століття. Тому що в цьому столітті пройшли цілий ряд страшних воєн і страшних катастроф. Між іншим, ці катастрофи залежали від самих людей, являються наслідком їхньої діяльності. Взагалі, найстрашніші живі істоти – це люди. Індійський письменник Рабіндранат Тагор писав: найстрашніша людина, коли вона тварина. І, мабуть, звідси ми з вами завжди повинні пам'ятати, що ми люди і повинні жити і діяти по-людськи. На жаль, не завжди так буває. І так, дев'ятнадцяте століття по естафеті провело в двадцятому столітті війну, яка почалася в дев'ятнадцятому, а закінчилася в двадцятому. Причому на цю війну майже ніхто не звернув уваги. Війна порівняно не займала якогось особливо політичного становища, не зачіпала інтересів багатьох держав. Це була звичайна колоніальна англійська війна. Всі в історії, мабуть, пам'ятають англо-бурська війна. І так, англо-бурська війна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого років, якраз на рубежі двох століть. І так, цікаво, що в цій війні не були зайняті особливо великі військові сили, близько сто п'ятдесят тисяч англійських і близько п'ятдесят тисяч бурських. В... Але ця війна вперше в історії показала, які війни будуть у майбутньому. Це було вперше в історії маневрена війна. Вперше в історії ми почули канона... черги кулеметів. Вперше ми побачили маневрену війна транспортів і так далі.
<clears throat> Так почалося двадцяте століття. І так, бездимний порох, магазинні гвинтівки, кулемети, тактика розсипного строю – от що почала англобурська війна і ніби продала світ у майбутньому. В цей час на арені не зовсім приємна картина для царської Росії. дев'ятнадцяте століття для царської Росії було не зовсім приємним. Між іншим, двадцяте, дев'ятнадцяте століття почалось, а в двадцятому столітті той же самий початок був фактично кінцем для російського благополуччя. А саме, і так, дев'ятнадцяте століття, Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого років, це остання битва парусного флоту, це битва, в якій Росія зазнала поразку, коли на сторону Туреччини перейшли П'ємонт, Англія і Франція, і їхні війська одинадцять місяців сражався в Севастополі, на кінець то потрібно було капітулювати. Росія не капітулювала, а просто у Парижі підписала умови, на які вона пішла. А саме, заборонено Росії було мати воєнний флот, правда, і Туреччині теж на Чорному морі. І, коротше кажучи, Росія втратила право бути жандармом Європи, який вона одержала в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. І так, Кримська війна, як писав Ленін колись, вона показала гнилість, відсталість царської Росії. Да, дійсно, вона була відстала, дійсно. Тому що якщо подивитися на техніку того часу, техніку Англії і Франції, вона переважала техніку царської Росії, але е, мужність російського солдату залишалась. Отже, і другий фактор, який варто вам назвати, про нього не треба забувати, початок двадцятого століття Росії теж був неприємним. Російська-японська війна дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого року, яка теж закінчилась поразкою. І так, дві події, які заставили Росію переглянути свою дипломатію, свою внутрішню політику, свою економічну програму. Коротше кажучи, переглянути все для того, щоб стати дійсно європейською державою, як наш зараз говорить, і тоді теж так говорили. Росія завжди хотіла в Європу, хоча в Росії завжди боролися дві сили, так звані західники і славянофіли. Кожен по-своєму хотів дивитися на майбутнє російської економіки. От так Росія уходить уже у двадцяте століття.
Двадцяте століття характерне самою найбільш суперечливою обставиною, коли дві групи країн, кожна по-своєму, вступила у двадцяте століття. Англія вступила в могутню колоніальну державу, захопивши майже з п'ятисотмільйонним населенням території нашої, нашої земної кулі. Франція недалеко відійшла. Росія захопила величезну територію Сибір, Далекий Схід, Східний, Західний Схід, Далекий Схід, Середню Азію, Казахстан, територію Півночі, Фінляндію, Польщу, а також територію Півдня і Кавказу, Закавказзя. Величезна територія, яка вийшла на перше місце в світі по площі, царська Росія. А от Німеччина, яка стала об'єднаною державою тільки в тисяча вісімсот сімдесятому році, порівняно недавно. От Австро-Угорщина, яка залишилась клаптикою монархії, і Італія, яка теж недавно зуміла об'єднатись під владою П'ємонту. Таким чином, ці дві, ця група країн залишилася обділеною. Ні одна з них не мала відповідних колоній. Отже, вони хотіли мати місце під сонцем. Так вийшло загострення супереч, міжнародної суперечності, або, як вчителя-історики вам на уроках говорили колись, боротьба за переділ уже поділеного світу. Так наступила боротьба, так наступила підготовка до Першої світової війни, найстрашнішої війни до цього часу, подібної в всякому разі не було. І так, російські солдати під марш прощання слов'янки композитора Гапкіна, всі цей марш дуже добре знають, почали підготовку до нової бійні, яка... От. І так, як ми бачимо, перед початком Першої світової війни спочатку почалася серія локальних воєн. Перша це війна була італійсько-турецька війна, потім дві Балканські війни. Це якраз період тисяча дев'ятсот дванадцятого — тринадцятого років, прелюдія майбутньої Першої світової війни.